Історія о том, як я не зробив ні одної продажі. Привіт! І це не клікбейт, а правда. Але про все по порядку. А ми погнали. Ну то з чого ростуть корні? Спитаєте ви, на що я вам відповім, що тоді я розпродав весь товар е, з товарного бізнесу. Для того, щоб вкластися в один бізнес е, з братом. Але це не про цей бізнес я зараз буду говорити. Була ще одна ідея, якою я дуже загорівся. А саме, я спочатку думав о бізнесі на подарункових наборів, аналізував ринок і так далі Але в один день мені прийшла ідея робити такі ж бокси там, але на якусь більш вузьку аудиторію. І мені прийшла ідея робити книжкові бокси. І на самому ділі в цій ніші були два конкурента, в яких навіть там, ну, були продажі, там чуть ли не кожен день. Тобто вони правильно продавали, в них були продажі. Тобто це тут е, діло не в тому, то, що це погана ніша чи ще щось. Ну, я і проаналізував цільову аудиторію, аудиторію цілком е, тих конкурентів. І пішов шукати, де можна щось купити подешевше, щось там приближено к оптовим цінам. Ось, коли я це все замовив, мені воно все прийшло, все казалось таким грандіозним, що з бариги шкарпетками я виходжу на якісь цікаві ідеї, якийсь прогрес йде. Зібравши всі бокси, я один відправив тіктокерші, в якої була аудиторія, і вона знімала про книжки, тобто, ну, це було логічно зробити. Тут произошла така перша не дуже е, ситуація, що у тої блогерші а, в неї не пішло відео. Ну, хоча остальне відео в неї там, ну, плюс-мінус нам залітали, а моє з моїм боксом чомусь не залетіло.
Пропало все.
Із-за чого було не так багато всяких підписок, там активу, ну і все в цьому роді. Але я не вирішив опускати руки і пішов фігачити контент. Фігачив його кожен день на протязі двох місяців, старався, ну, коротше, щось питався в себе аналізувати, але не відбувалось нічого. За два місяці ні одної продажі, це просто навіть смішно якось звучить. Звісно, люди щось питали, але не купляли. Я пробував там навіть покупати рекламу в інсті, і по ітогу всі ці бокси я просто там почав, просто зараз там на розпродажу виставив. Вся фігня, і ви спитаєте, чому? Чому я це не добив до кінця? Тому що я цим перестав горіти, і в моєму житті почали приходити більш цікаві ідеї, проєкти, які я почав в них погружатися, мені це більш цікаво, а тратити час на те, що тобі не до вподоби, що в тебе якось не йде, ну, я вирішив це не робити, там пофіг на якісь гроші. Поки в мене є час, треба це інвестувати в щось стояще і те, що мені до вподоби. Ну, я так і зробив.
Бо ті проекти, як на мою думку, набагато <laughs> перспективніше. Що я для себе з цієї ситуації виніс? Що перше, це треба більше бюджету на рекламу. Друге, випускати, напевно, кращий контент, бо, скоріш за все, мій контент хромав. Третє, що це, ну, лізти в фізичний товар, це набагато складніше, ніж е, е, в якийсь онлайн-бізнес. До речі, про це вийде наступне відео. Я вже в такий <laughs> проєкт вклався, дам вам спойлер, але все розповім в наступному відео. Ну і те, що цілком е, бувають якісь падіння, і тут нічого такого страшного немає. Я не втратив мільйон <laughs> доларів в кінці та кінців. Та ссылка на картку Монобанку для підтримки каналу в описі. Там же ви знайдете на ссылку на мій телеграм-канал. Та дякую вам за перегляд, вподобайки жду, всякі підписочки, вся ця темка, друзі. Та всім до побачення.